Я Наталя, а це Єва та Богданчик. Раніше ми з їхньою сім'єю були сусідами, але, на жаль, батьки цих дітей не можуть піклуватися про них належним чином, тому їх позбавили батьківських прав. Ми вирішили запропонувати дітям свою родину. Так я стала офіційною опікункою Богданчика, йому 6 років, та піклувальницею Єви, бо їй вже 14. Багато хто думає, що опіка, піклування – це лише для родичів, але це не так. Оформити опіку чи піклування може будь-хто. Для цього не обов'язково перебувати в сімейних взаєминах з дитиною. Процедура досить стандартна. Звернутися до служби у справах дітей за місцем проживання, пройти перевірку житлових умов, зібрати необхідні документи. Також потрібно буде пройти навчання для опікунів та піклувальників, якщо ви не родичі дитини. Зараз Єва і Богдан – частина нашої родини. Я відповідаю за їхнє виховання, освіту, здоров'я та розвиток. Ми разом долаємо труднощі та радіємо успіхам. Водночас держава надає фінансову підтримку на утримання дітей. Опіка та піклування – це не назавжди. Опіка до 14-річчя дитини, а піклування до її повноліття. Або ж до того часу, коли діти зможуть повернутися до своїх біологічних батьків. Зв'язок, який ми будуємо з дітьми зараз, залишиться на все життя. І це найцінніше, адже кожна дитина заслуговує на родину, де її люблять та підтримують. Дізнайся більше про опіку та піклування і інші способи запропонувати дитині свою родину на сайті Діти.gov.ua. Коли розділяєш щастя з дитиною, його стає більше.